Вітаю, друзі! двадцять восьме квітня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Ранковий огляд. Трішки з запізненням, але він буде дуже коротким. Справа в тому, що зараз всі в очікуванні того, яке ж рішення ухвалить Дональд Трамп. Після відповіді Путіна про те, що він готовий до перемир'я аж дев'ятого травня, в Білому домі зайняли очікувальну позицію. І заявою виступила лише прес-секретарка Білого дому і сказала, що Трампу це не подобається. А Трамп сказав, що Путін має просто сісти за стіл і підписати угоду. Натомість Лавров вийшов з новою заявою, але з дуже старим душком. Вибачайте, що так кажу, але, як на мене, це найвлучніше характеризує те, що він заявив по відношенню до нас, що ми маємо зробити, аби війна припинилась. Зараз дуже коротко про все це, тому підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям та знайомим, аби ви були в курсі останніх подій. Отже, друзі, Трамп після зустрічі із Зеленським у Ватикані заявив, що зустріч була успішною. Він, направду, задоволений зустріччю із Зеленським і говорить про те, що найближчі кілька днів покажуть, чи було досягнуто прогресу, але не прогресу у відносинах України та Сполучених Штатів Америки, а прогресу щодо припинення російсько-української війни. І він переконаний, тобто Трамп, що Зеленський готовий відмовитися від вимог щодо Криму. Наша позиція дуже чітка. Юридично Крим за Росію визнавати ніхто не буде. Але ми, звісно, визнаємо вже давно те, що ми його не контролюємо. Це очевидний факт ще із дві тисячі чотирнадцятого року. У Трампа також запитали репортери, коли спілкувалися з ним буквально вчора, напередодні сьогоднішніх подій, чи вірить він Путіну. Він сказав, що я вам повідомлю про це через два тижні. Ну чому два тижні, зараз сказати складно, але мені видається, ця ось саме фраза, вона просто знята зі стелі, аби просто відповісти, тому що Трамп справді дуже розчарований Росією, він про це сказав прямо і каже, я хочу, щоб Путін припинив вогонь. Просто припинив вогонь. Натомість, як сьогодні повідомив Пєсков, дуже цікава хронологія подій, друзі, саме на Росії, бо впродовж фактично всього дня вони розтягнуті і розгорталися як відповідь Трампу. Так от, прес-секретар Путіна Пєсков сказав, що вони на Росії чекають прямих сигналів від нас для початку прямих переговорів. Хоча ми вже про це заявляли неодноразово. Тому коментувати притомно я не можу, а якось по-іншому не буду. І також буквально згодом з'являється інформація про те, уже від Міністерства закордонних справ Росії, що Лавров, очільник закордонного відомства Росії, та очільник Держдепу США Марко Рубіо провели телефонну розмову. У Держдепі ніяк це не коментували, а закордонне відомство Росії повідомило про те, що основна увага під час цієї телефонної розмови була приділена українській кризі, як вони полюбляють говорити, і обидва посадовці наголосили на важливості консолідації передумов для переговорів з метою узгодження шляху до довгострокового миру в Україні.
Ніякої більше конкретики не було. І, певне, ви помітили, що я акцентував увагу впродовж попередніх кількох тижнів, що Лаврова не було в медійному полі. Він ніяк не коментував переговори, хоча він є керівником переговірної групи. Нині Лавров став дуже активним. В останні дні багато він роздає інтерв'ю. І от нині Міністерство закордонних справ Росії висунуло власні вимоги щодо мирного врегулювання війни в Україні. Ці вимоги були озвучені до того, коли нібито Путін оголосив перемир'я. Що, власне, каже Лавров? Наголошую, друзі, Лавров. Він говорить, що для того, щоб врегулювати війну в Україні, потрібно нам відмовитися від НАТО, нам потрібно провести денацифікацію та демілітаризацію, наголошує на необхідності міжнародного визнання російської власності Криму, Севастополя, так званих Д Н Р та Л Н Р і Херсонщини та Запоріжжя. Наступне, він говорить, що Росія відкидає пропозицію США про передачу контролю над ЗАЕС Вашингтону та Києву. В Україні потрібно, каже, скасувати закони, які обмежують використання російської мови, культури та церкви. Наступне, на чому він наголошує, юридично необхідно закріпити зобов'язання, які матимуть механізми забезпечення та безстроковий характер. Ну, певне, він має на увазі зміни до Конституції. І останнє, на чому він наголосив, ми маємо скасувати санкції, судові позови та ордери на арешт. І також повернути заморожені на Заході російські активи. Ну, певне, це ми разом із Заходом. Якщо взяти до уваги ці вимоги Лаврова, які сьогодні рознесені в усіх телеграм-каналах, мені вони нагадують Стамбульські угоди. Після довгого процесу переговорів між Вашингтоном та Росією, які тривали фактично з моменту виборів у Сполучених Штатів Америки, досягнення якоїсь певної рамкової угоди, яка була опублікована у виданні Reuters, це мирний план Трампа, сьогодні Лавров викочує абсолютно інші вимоги до України і до Сполучених Штатів Америки. Звісно, що у Білому домі не дуже радо сприйняли це. Коментар є лише від прес-секретарки Білого дому, Трамп поки що на даному етапі мовчить і, як на мене, не випадково. Що він скаже до кінця дня, я вам обов'язково ще повідомлю, тому, друзі, підпишіться на мій телеграм-канал, там інформація з'являється дещо швидше. Також залишайтеся тут, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, обов'язково буде і вечірній огляд з найголовнішими подіями. Але це ультимативна форма сьогодні в Білому дому про те, що ми повертаємося до тих умов переговорів, які ми висували Україні ще коли президентом Сполучених Штатів Америки був Джозеф Байден. Як на мене, це не випадково. Але заява Трампа про те, що йому не подобається позиція Путіна, також була почута в Кремлі. І вони пішли дуже як на мене, тактично хитрим шляхом і сьогодні оголосили про перемир'я до вісімдесятиріччя так званої перемоги. Путін, нібито Путін, а можливо і не Путін, тому що все ж таки, я вважаю, в Кремлі є колективний Путін. Лавров, Кирило Дмитрієв, Ушаков, Шойгу, Патрушев і інші. Ну і кожна група по-своєму висуває якісь вимоги. Так от, сьогодні Путін оголосив перемир'я і сказав, виходячи з якихось дуже гуманітарних міркувань, ну так, особливо враховуючи те, скільки сьогодні дронів літало над територією України впродовж світлового дня, і він каже, до дня вісімдесятиріччя так званої перемоги з нуля годин з сьомого на восьме травня до нуля годин з десятого на одинадцяте травня російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняться усі бойові дії. Про це повідомили в Кремлі, і там вважають, що Україна має наслідувати цей приклад. Тобто, фактично на три доби вони оголошують перемир'я так само, як то було зроблено на Великодні. Ну, тоді Трамп позитивно оцінив такий крок Путіна, але, як на мене, це вже просто, ну, знущання не лише над Україною, а й над Трампом в тому числі. І Трамп зараз стоїть перед дуже серйозним вибором, яке рішення ухвалювати далі. Насамперед, невеличкий відступ, друзі, скажу, що те, що я зараз спостерігаю у США, наступним кроком, який може бути зроблений у відповідь на таку ініціативу Кремля, це розгляд у Конгресі законопроекту, який передбачає вторинні санкції по відношенню до Росії. А Лавров просить, щоб взагалі скасували санкції, хоча вони буквально вчора говорили, що вони не просять про скасування санкцій, і це говорив в тому числі Лавров. Нічого нового в тактиці так званої дипломатії, тому що назвати це дипломатією складно, від Росії немає. Методи і принципи такі самі, як були і попередні роки, ну і Трампу доведеться робити вибір. Яким він буде, очікуємо. І також буквально напередодні, що дуже примітно, з'являється список тих лідерів країн, які можуть приїхати до Москви. Офіційно підтвердження від усіх їх не було, лише від окремих, але примітно, що ЗМІ розганяють цей список. До нього увійшли лідери Азербайджану, Вірменії, Білорусі, Китаю, хоча Сі Цзіньпін не підтверджував, Куби, Сербії, Словаччини, Венесуели, Буркіна-Фасо та лідери країн Центральної Азії. Ну і інші. В принципі, список як для Путіна, то дуже пристойний. Така собі, знаєте, антизахідна коаліція. І додам до цього всього ще одну дуже цікаву новину, вона з'явилася не випадково. Кім Чен Ин офіційно підтвердив про те, що він відправляє свої війська на територію Росії, в Росію, де вони будуть навчатися і воювати на боці Росії. Поки що північно-корейські війська брали участь лише на території Курської області в боях, нібито їх не було на території України, і їхнє основне завдання було звільняти території Росії від Збройних сил України, які туди зайшли.
Ну тепер Захід має ухвалити рішення, як на мене, і так само долучитися до війни за звільнення територій українських від російських загарбників і робити точно такі самі дії, як робить сьогодні Північна Корея. Це, друзі, не випадково було. Звісно, за цими подіями також треба слідкувати. Білий дім також має на це відреагувати. Але поки що на всі ініціативи, які сьогодні прозвучали в Кремлі, дуже-дуже дивні, як на мене, які абсолютно вибиваються з канви переговорного процесу Білого дому та Кремля, зробили в Білому домі заяву. Але поки що, ще раз наголошу, устами прес-секретарки Білого дому Каролін Лівіт, яка нового не сказала практично нічого. Вона говорить, що він, тобто Трамп, вважає, що дедалі більше розчаровується в лідерах обох країн, але він говорив буквально за кілька годин до цього лише про Путіна. І вона каже, що він хоче домогтися постійного припинення вогню. Далі цитувати її не буду, це не має абсолютно ніякого значення, тому що вона, в принципі, нічого такого суттєвого не сказала. Вона наголосила на тому, що Трамп бажає, аби Путін припинив вогонь. Тобто Путін припинив вогонь. Закидів на бік України, в принципі, немає. І навіть коли вона говорить про обох президентів, вона робить це, ну знаєте, з такою перестраховкою, аби раптом не потрапити під лещата тиску Трампа, що той вміє робити дуже-дуже вправно. Звісно, що зараз стоїть дуже серйозна дилема. Ще раз наголошу, Білий дім має ухвалити рішення. Або він буде достойно оцінювати те, що Росія долучила до війни фактично проти всього Заходу Північну Корею, офіційно, вони вже це не приховують, це прямий виклик Трампу. Наступне, Лавров оголосив вимоги, які раніше не обговорювалися під час переговорного процесу, бо фактично його ж викинули з переговорного процесу, зараз Лавров намагається це зірвати. Але Путін іншими руками Кирила Дмитрієва і Ушакова залишається в переговорному процесі. Там дуже цікаве протистояння, друзі, тому я говорю, Путін колективний, і там не все так в них справді однозначно. І яка сторона там візьме верх, будемо, звісно, за цим спостерігати, поки що бачимо, що інформаційну ініціативу перебрали на себе група Патрушева, Шойгу та Лаврова. І Білий дім на цьому тлі до кінця дня точно має озвучити заяву. Але тиск сьогодні на Захід з боку Росії справді дуже серйозний. Сьогодні стало відомо про те, що в Британії побоюються, що Росія може переслідувати західних миротворців в Україні в судах з прав людини. Тіньовий міністр оборони Джеймс Картлідж попередив міністра оборони Британії чинного Джона Хілі, що Росія може провокувати зіткнення, а потім домагатися розгляду справ про права людини у лондонських судах. Але Хілі, чинний міністр оборони, відкинув ці побоювання, і що він, власне, сказав? Що коаліція буде зосереджена на відновленні сучасних та боєздатних збройних сил України, а не на проведенні бойових операцій. Тобто вони не будуть виконувати тут ніякі силові функції, від слова зовсім. Фактично сьогодні вони дослухаються до вимог Росії і не будуть долучатися до будь-яких бойових дій. Ну, якщо так, подумали на Росії, чому б не висунути знову умову демілітаризації, денацифікації і таке інше. Хоча попередньо ми знаємо, що у тому В плані Трампа, який погоджений вже з російською стороною, то мова про демілітаризацію, денацифікацію взагалі не йшла. Це було відкинуто. Натомість знову з'являється. Що це означає насправді, я не поспішав би, друзі, робити висновків однозначних, просто зараз констатуємо по факту те, що відбувається. Дійсно, зараз нова провокація з боку Москви на Білий дім, підвищення ставок у переговорах, це абсолютно очевидно, нібито ми і за мир частково, кажуть на Росії, але ми продовжуватимемо бойові дії, тому очікуємо рішення Заходу. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал YouTube і на мій телеграм-канал, посилання на який знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!